Ми почали, да, тобто, понятно, що у нас був досить там невеличка кількість людей. Е, були клієнти, які це дуже невеликі суми і це дуже маленькі клієнти, з якими місце там, де я працював раніше, вони їх просто вигнали, да? Бо вони були маленькі, вони не цікаві.
Угу.
Ну, це, ну, тобто в мене там своя філософія, у людей своя. Я, наприклад, пишаюсь, що ми однаково відносимося і до великих клієнтів, і до маленьких. Це клієнт. Ну, яка різниця, да? Тобто, е... а там так вийшло, що от якось так от чогось, ну, не, не зрозуміло до мене по сей день, як можна вигнати клієнта із-за того, що він маленький, ну, ну що, що є, то є, і, як то кажуть, із пісні слов не викинеш, да? Вот. Е... Перші клієнти були практично відразу. Я не кажу зараз про великі площі, тобто ми починали, перший договір оренди на площу в мене був на півтори тисячі квадратів. Ну, це був весь склад. Ну, своє, ну, тобто, було куди рости, але ми от взяли оці півтори і почали там працювати. Да? Тобто, це перше. По-друге, було дуже приємно, да, от, побутова техніка. Да? Тобто, у нас склад чистенький, красивий, я вам казав, що ремонт зроблений, да, і охайний, і все нове, ледовське освітлення, пожежна безпека, ну все, от просто там от ці півтори тисячі були такі образцово-показательні, такі гарні. І приїхала людина, іноземець, з яким він операційний директор всієї компанії глобально по Європі. Ну, я йому розказую про побутову техніку, що ми отут будемо робити, отут ставити, там наша система отака-то там і так далі. А він такий дивиться на мене і по-англійськи каже: я тебе помню чорним. Ми вже зустрічались раніше. На виході ми цей тендер виграли. І дуже-дуже швидко компанія до нас переїхала. Гарний і дуже сильний відділ по міжнародним перевезенням. І я дуже радий, що він от є. Та? Тобто, тому що ми тоді, коли... Ну, я сам особисто от, у своєму досвіді з міжнародними перевезеннями справи не мав.
Но вирішили спробувати. Зараз це те, що мене дуже тішить, да? Тобто воно працює. І партнер, з яким ми свого часу, от якось так от у нас була ситуація, що ми хотіли, да, цю компанію і думали про це, він має колосальний до, до, досвід в митоброкерській справі. Тобто про митно-брокерську справу вона в нас є, у нас є в штаті брокера, ми дуже, ну, досить вже багато клієнтів обслуговуємо по розмитненню. Но тут, вибачте, теж мені там зараз краснію, напевно, я в це не лізу взагалі. Тобто, ну, це я, я, я не маю досвіду, і ну, у мене на це, напевно, немає часу, у мене особисто. У мого партнера є, він цим живе. Ну, от як я там з дитинства на складах працював, він з самої такої там досвіду юного-юного, да, він мав справу з митницею. Да, тобто він має досвід, він дуже шикарно це все розмитнює, і те, що стосується відгуків наших клієнтів, теж мене тішить, тому що дуже швидко, якісно і недорого. Те, що ми стали переростати власним транспортом, ну, це війна.
Мгм.
Ну, тобто, ви розумієте, коли тобі кажуть п'ятдесят тисяч за перевезення, яке не коштує п'ятдесят тисяч, да, і я вам чесно скажу, от оцю ціну клієнту я не назвав. Ну, мені було соромно. Тобто я попросив свого друга, він поставив машину за нормальний тариф, да, вот. Е, ну, тут ситуація така, тобто треба розуміти, що ти несеш відповідальність перед клієнтами за сервіс, да? І ти не можеш сказати, що це стоїть п'ятдесят тисяч. І ти не можеш сказати, що ми цього не можемо зробити. Правда? Ну, якщо ти три pl. Ну, то есть, ми цього не можемо. Ну, то есть, у нас лозунг компанії, ми можемо зробити абсолютно все. Да? То есть, типа, тому ситуація така, що ми вирішили, що в нас буде власний транспорт. Ми не будемо на ньому концентруватись там сильно, у нас не буде сто машин там, чи п'ятдесят. Ми цього не хочемо. Ну, той необхідний мінімум, який треба, у нас буде свій особистий, щоб не від кого не залежав. Ну, це стосувалось дуже багатьох речей, і те, що я вам казав про генератори, і про старлінки, тобто і про якісь там речі, які дублюються. Люба річ должна дублюватись, да? Тобто навіть зв'язок. На всякий випадок. Треба, щоб було. Тому і власний транспорт – це як дизель-генератор, як Starlink, як є же з ним ще щось. Да? Тобто, тому треба, щоб було і все.
Мгм.
Розумієте, що відповідь однозначно буде так, тому що я один із співзасновників і директор логістичної компанії. Кожен для себе вибирає сам насправді, да? Тобто, але тут є один момент. Те, що побачив я, і тут нічого ти не поробиш. Якщо в тебе є власний склад, ти, мабуть, на нього більше впливаєш, правда? Ну, тобто ти можеш там прийти, оперативно щось зробити і так далі. Якщо тобі, в тебе немає власного автотранспорту, тобі прийдеться бути готовим платити скажені тарифи. Правда? Якщо немає власного транспорту. Чи твій партнер вирішив так от зробити, да, там такі ціни назвати. Е- Якщо твої брокери уїхали за кордон і десь не беруть слухавки, ну що ти зробиш з цим, да? Ну, кожен для себе вибирає сам. Е- Те, що стосується компанії Бергер Карго, ну, я там пишаюсь тим, що ми не зупинялись не на один день. Не на один. Ми працювали весь час. Те, що стосується аутсорсингу, це залежить від партнерів, яких ти свого часу вибрав. Якщо ти в них впевнений, то ти працюєш. Да? А якщо в тебе партнер не дуже хороший, ну то тоді, мабуть, дійсно, так яка різниця, буде в тебе аутсорсинг чи своя логістика. Стосовно цін, дуже складно мені вам сказати, що краще. Я, звичайно, розумію, що коли в тебе сімдесят тисяч квадратів, якійсь невеличкій компанії, у якійсь сто палет, звичайно, ми будемо дешевше. Ну, тому що компанія на сто палет ніколи не купить собі лінду навантажувач. Тим паче якийсь там п'ятитонник чи ще щось. Да? Тобто от ми обслуговуємо, у нас п'ять компаній з сонячними панелями. Вони не всі, вони не дуже великі, в принципі, всі ці компанії, да? Но те, що потребує для їх обслуговування, коштує дорого. І тримати власний склад для такої компанії – це розкіш, яка навіть, ну, вона не, не потрібна. Ну, у мене стоїть дуже потужна В М С-система. Її отримує і велика компанія, і маленька компанія, і всі ці ай ті-технології, які є. Ми не розподіляємо клієнтів на великих, маленьких. У всіх це є. А якщо в тебе власний склад, тобі ще треба спеціаліста, який вибере В М С-систему, потім її треба зробити, щоб вона працювала. І це вже такі, знаєте, речі досить, ну, потребують якоїсь там зайвої уваги. І колись один із клієнтів, який якраз з власного складу перейшов до нас. Да? Тобто, і це досить потужна компанія була, і вона перейшла до нас. Слова директора.
Я лучше буду продавать, увеличивать обороты свои. Говорит, конечно, я могу поехать на склад, выгрузить машину. Э, ну, вообще не проблема. Но в мене на це часу немає. Йому треба бізнес розвивати свій. І він розвиток бізнесу бачить в тому, щоб його продукція була в кожному домі. Да? Тому, напевно, кожен вибирає сам, а те, що стосується аутсорсинг чи не аутсорсинг, це вибір кожного. Слава Богу, ми живемо в демократичній країні, де вибір завжди є. Ну, дехто з наших конкурентів не працював. Ну, плюс ще бачу такі речі, знаєте, ну, час все розставляє на свої місця, він все одно це розставить. Коли конкуренти не працювали досить тривалий термін, я розвантажував вантажі їх у Львові. Ну, я ж по документам бачу, що цей вантаж їхав не на Бергер. Ну, розумієте, да? Ну зараз, якщо там подивитися, такий піар іде, що аж дим стоїть. І це теж смішно і тішить. Тим паче, що є ще один момент. Клієнти теж цього не забувають. Правда? Ну, то есть, тут є момент. Для кого цей піар, теж не зрозуміло зовсім. Тобто, те, що я вам і розказував, що я слідкую за ринком, я бачив, як деякі компанії, які можна назвати конкурентами, да, дуже швидко, дуже класно і переформатувались, працювали, від, відкривали теж склади, як і ми, десь там у Львові, ще десь. Вони зберігали свою репутацію, вони зберігали те, що вони, ну, несуть відповідальність перед клієнтами. А були такі компанії, які пока, все. Я оптиміст страшний. Я знаю, що після перемоги тут буде такий будівельний майданчик, що ми чокнемося просто. Ну, тобто він буде, я, я це знаю. Тобто він буде і все. Ми вже зустрічалися з деякими людьми, які зацікавлені. Всі тільки чекають. Вже от прям на такому низькому старті, що от тільки от треба, щоб це сталося.